Такі великі модринові дерева. Отам модрини. Це теж модрина. Шикарний ліс в Теремному. Тут я не знаю, що це таке. Вогонь палять. Дрова. Отак розчищене. Камінцями виложене. Отакі колодочки, щоб, щоб сісти посидіти. Отак зараз я в, в Теремному в лісі. Гарно тут в лісі. Які гарні місця у нас тут в Україні. Тут в лісі такий ставочок класний. Така альтаночка тут. Шикарна тут альтаночка. І ставочок в лісі. В гарному такому я місці знаходжуся. Отакий ставочок чи озеро в лісі.